Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша Дача. На дворі зима, грудень місяць, товстий шар снігу, вирощувати поки що немає чого, але я в цьому відео хочу вам розповісти, як ми будемо вирощувати свої овочі в нашій новій теплиці. Пішли, щоб не забирати ваш час. Дивіться, ми в теплицю з осені, я завіз, зробив ґрунт. Це особливий ґрунт. Він скомпонований з чорнозема, з торфянику. І також тут додали ми коров'ячий перегній. Це все в рівних частинах. І трішки-трішки річкового піску, десь пів частинки, його тут зовсім трішки. Це все перемішав я і завіз в теплицю. Саме цим ґрунтом я буду наповнювати мішки. Ми будемо вирощувати рослини в цій теплиці в пакетах. І це нам дасть велику перевагу, в якому сенсі? В такому, що в пакетах ґрунт буде прогріватись швидше, тому що основний ґрунт, якщо висадити, він навесні холодний, а повітря все ж таки буде прогріватись скоріше, і за рахунок цієї температури повітря буде прогріватися ґрунт в пакеті. Ми цей спосіб використовували неодноразово і завжди залишались задоволеними. Бачите на ваших екранах зараз це томати, які ми вирощували саме в таких пакетах і складали для цих пакетів приблизно ґрунт таким же чином, як я вам зараз розповів. А ось на ваших екранах можете подивитись, це огірки. Особливо це помітно на розвитку огірків, які були висаджені в звичайний ґрунт, і огірки, які були висаджені в ці пакети. Так ось в пакетах набагато краще, набагато скоріше огірки пішли розвиватися. А огірки – це дуже теплолюбиві такі рослини, які, якщо висадити кореневу систему в непрогрітий ґрунт, то мало того, що буде тормозитися розвиток, гальмуватись, так ще й коренева система буде хворіти. Потім, можливо, її не вдасться вже вилікувати. І що дуже важливо також, це те, що ми будемо висаджувати наші рослини в спеціально приготовлений ґрунт. Тобто ми знаємо, з чого він складається, на відміну від ґрунту, який є на нашій ділянці. Якщо у когось є проблеми, що на початку поганувато розвивається рослина, друзі, навесні ще буде час у вас зробити саме так. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.